Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Задачі зі старих зошитів». І я вирішив вам показати задачу, яка з моїх зошитів <laughs> минулого століття 20-го. Цікава задача, на мою думку. Вперше ми з вами у цій рубриці розглянемо текстову задачу, зокрема текстову задачу на рух двох об'єктів. На мою думку, це хороша задача, цікава, думаю, цікава буде і вчителям також. Тому, будь ласка, натисніть паузу і спробуйте цю задачу розв'язати. Ну, я сподіваюся, що у вас вийшло, але вона не така проста, мабуть. Отже, відстань між пунктами А і Б 105 км, я це вже таку схемку маленьку накреслив. За Б виїжджає автобус зі швидкістю В кілометрів на годину, а через 30 хвилин за ним виїжджає автомобіль зі швидкістю 40 км на годину. Наздогнавши автобус, там щось відбувається. Тобто, якщо автомобіль наздогнав автобус в якийсь момент часу, значить його швидкість більша. Тобто швидкість нашого автобуса В ми можемо зразу позначити менше за 40, бо інакше просто задача втрачає зміст. Отже, давайте ще раз. Виїхав автобус, їде, їде, потім через 30 хвилин виїхав автомобіль, і ось в якийсь момент часу автомобіль наздоганяє автобус. Нехай це відбулося на відстані х кілометрів від А. Оцей момент зустрічі. Давайте ми в таблиці напишемо, що тоді відбувалося. У нас є автомобіль. Давайте автобус перший виїхав, автобус і автомобіль. С в кілометрах, вони подолали х кілометрів і той і інший. В в кілометрах на годину. Автобус. Автобус у нас їде зі швидкістю В. Автомобіль у нас їде зі швидкістю 40 км на годину. Тоді час, який вони витратили, х на В, а тут х на 40. І оскільки автобус виїхав раніше на 30 хвилин, то перша величина на 1 другу години більша. Тобто ми можемо від цієї величини відняти 1 другу і отримати х на 40. Ну, тепер ви можете сказати, ну це добре, все правильно, ми це і самі можемо зробити в принципі. А що з цим добром робити? Що робити з цим добром? Бо в нас вже дві невідомі х і в. Але не забувайте, будь ласка, давайте це перший пункт у задачі, є ще друга ситуація, яку ми повинні далі розглядати. Давайте я Ще скопіюю малюночок. І після чого що відбулося? Наш автомобіль наздогнав і повернув назад. Тобто автомобіль поїхав назад, автомобіль. А автобус поїхав до пункту Б. Автобус. Ну, тільки стрілочка автомобіля треба більше робити, бо швидкість автомобіля більша. Що проїхав автобус і що проїхав автомобіль? Давайте я, щоб було швидше, ще раз це скопіюю, але у нас будуть інші. Автомобіль їхав так само, х кілометрів, в кілометрів на годину. Перепрошую, автомобіль х кілометрів, 40 кілометрів на годину, х на 40. А от автобус, давайте ми витримо, у автобуса все було трішечки не так. Відстань, яка йому залишилася, це 105, давайте я зелений візьму, 105 мінус х, тобто він 105 мінус х. Швидкість та сама, і тому він витратив 105 мінус х, що ділиться на v. При яких значеннях автобус приїде в Б раніше? Тобто, що це означає, як це написати? Це означає, що ми повинні знайти такі значення v, що автобус витратив менше часу, менше. Тобто 105 мінус х на v менше має бути, ніж х, що ділиться на 40. Тепер давайте я назву це зірочка. Я його скопіюю. Отже, те, що ми з вами дізналися, це був другий етап. Другий етап ми розглянули рух далі. І нас буде чекати ще третій етап. Отже, ми повинні, давайте тепер я конкретизую. Отже, ми повинні розв'язати таку нерівність відносно В за умови зірочка. Ну, ті учні, хто не дійшов до цього моменту, я думаю, є смисл натиснути паузу і вже спробувати розв'язати, починаючи саме з цього.
Я сподіваюся, що алгебраїчно ви з цією ситуацією розібралися. Вона не проста, але сказати, що вона така вже важка, я не можу, чесно кажучи. Розбиратися <laughs> можна, до речі, дуже по-різному. Отже, давайте я випишу 105, тільки я візьму 105 мінус х, що ділиться на v, менше х на 40. А з зірочки ми знаємо, що таке х на 40. Значить, я замість х на 40 підставляю х на v мінус 1 друга, переношу. Я буду достатньо ретельно показувати. Я не можу сказати, що це так важко, ну, але, ну, скажімо, воно дещо незвично, я б так сказав. У нас v величина додатня, ми можемо на 2v помножити. Значить, у нас буде 2 на 105 мінус х мінус х плюс v менше нуля. Тобто 210 мінус 4х плюс v менше нуля. От що ми з вами отримали. Ну, воно, звичайно, непогано. Давайте я навіть отак в рамочку обведу. Воно непогано, але ж ви можете сказати, ну добре, але ж все одно в нас х і v. А давайте не забувати про зірочку. Я один раз використав, я зараз буду використовувати другий раз. Я виражу х, х на v мінус х на 40 дорівнює 1 друга, х за дужки 1 на v мінус 1 на 40 дорівнює 1 друга, х помножити на 40 мінус v, 40v 1 друга. Ну, трішечки місця не вистачило. І звідси ми виражаємо х. Х дорівнює 20v, що ділиться на 40 мінус v. І тоді, коли ми це для себе зрозуміємо, то зрозуміло, що робити далі. Ми підставляємо у нашу нерівність блакитній, в червоній хмарки. Ми замість х підставляємо цей вираз. Ми можемо домножити на 40 мінус v, скоротити. Я буду звіряти, тут не так вже все і просто. І після того, як ми помножимо там на мінус 1, v квадрат плюс 280v мінус 8400, що ділиться на v мінус 40, менше нуля.
Да, там два рази на мінус ми множимо. І в результаті V мінус 30 на V плюс 280 на V мінус 40 менше нуля. Враховуючи, що V більше нуля, ми залишається V мінус 30 на V мінус 40 менше нуля. Ну, методом інтервалів можна. Враховуючи, що V додатнє можна, <laughs> і без нього, в принципі, можна обійтися. Ну, мабуть, методом інтервалів буде швидко і якісно. Отже, ми приходимо до того, що наша швидкість має бути більше 30, щоб він раніше приїхав в В, пункт в Б, але менше 40, інакше не наздожене просто, інакше перша ситуація неможлива. Тобто нам треба забезпечити і першу ситуацію, і другу. Це є відповідь. Це є відповідь. Дуже незвична задача. Вона була на вступних іспитах деякі університети. Ну, в Гетьмана воно точно було, який зараз університет економіки імені Гетьмана. Ми готувалися з учнями. Погодьтеся, дуже небанальна задача, достатньо цікава. Я думаю, багато хто з учнів такі не бачив, можливо, вчителі не бачили. Тому я від вас чекаю лайк, сподіваюся на ваші хороші відгуки про мою роботу. Сподіваюся, що підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.